Всім доброго дня. Нарешті пішов сніг. Ну і снігом почався сезон ремонтів. Почали ми з того, що перенесли габарити з капота, поставили їх на кабіну, зробили такі кронштейники, прикрутили на ті місця, де були упори під відкривання дверей. Ну і в шланг завели проводку, це польські фонарі, і сюди поставили ледки. Ледки розраховані, що будуть світити на колесо і так тут трошки вниз, щоб було видно, в чому саме ти їздиш. Тут кронштейн зробили на поворотний, щоб раптом, якщо десь щось зацепився чи що, щоб воно склалося. Тобто, бачите, воно ходить. В принципі, потім, як будуть, заїду, куплю гровірів, то мені сподобалася та конструкція. Сюди накладуєш 5-6 гровірів і дві гайки, підтягнув, на яку тобі треба, і буде отлично ходити. Ну а наступне, що ми зробили, це зробили відкриваючийся капот. Значить, для того, щоб це зробити, довелося винести трубу трошки, ну, за межі капота. Купив два поворота в магазині і зварив такий зігзаг. Ну, єдине, що залишилося проблема, це що треба воздухан знімати, щоб відкрити. А так, нормальджан. Значить, два замочка. Відкриваємо один, відкриваємо другий, ну, і пошло. Для того, щоб ловити, зробив таку вірьовку. Так, все, капот відкрили. Я ще зробив це ще на початку літа. І, власне кажучи, вже ціле літо користуюся цим. Правда, не було замків, тому й не показував нічого. А так, значить, що по конструкції? Ага, тут іде. Значить, стоять амортизатори. Амортизатори у мене тут корито для акумулятора. Туди підварив ушко, два амортизатори і на самому капоті зварена рамка. Ну, щоб воно все купи трималося. Значить, як бачите, рамка. І туди воно доверху йде. Значить, 4 амортизатора по 30 кг кожен. Нормально піднімає. Вірьовка зроблена для того, щоб нікуди не лазити, а так раз. А отак от опускати. Однією рукою трошки важкувато. Ну і як на замки. Раз і два. Так от. Дуже сподобалось мені, що відкривається капот. У мене були потекли на форсунках стакани.
То підняв капот, тут там був ці ж міняв там ці під форсунками ті стаканчики. Ну, так у мене не вийшло їх зробити, щоб не текли. Все рівно течуть, треба ще раз щось робити, там, мабуть, мідну шайбу товщу ставити чи що. Але за що того, що відкривається капот, тепер є доступ, можна почистити радіатор, все в зоні видимості. В общем, мені дуже сподобалось, хоч трошки поморочився. Ну і паралельно ж до того занавеси. Значить, занавеси приварив обичні, такі як на ворота, ставлять петлі. Вони приварені до тої рамки, а тут такі уголоки. Тепер, коли вода звідси стікає, вона по цьому уголку витікає сюди. В принципі, бомба. Мені сподобалось. Ну і поставили ще кнопку габаритів. Ой, аварійки. Ну, ще залишилось підключити. Холодно, не хочу провода тягнути по морозу. Ерунда то буде. Ну от, такі у нас почались ремонти. Взагалі треба регулювати щеплення. Ну, отак от. Дякую за увагу. Всім до побачення.